Прийшла моя посилка із Тему. Такий мішочок. Зараз буду дивитись. Трошки порозкладала квітки, ну, порозкладала, полила і переставляла <laughs> гарніше. І підвіконня витерла, бо вже назбирала всяке сміття якогось, ото з квіток. Ото бур'ян виріс в якійсь квітці. Я його заставила, тому що залишила, тому що він трошки прикриває коріння і не дає сонцю палити. А виріс в якомусь вазоні, я не знаю в якому, вже не пам'ятаю. І, коротше, я бачу, росте якась бур'янина. Думаю, а ну я пересаджу. А це грицики. Оце квітки. Так довго росте, але всяка машкарня збирається, тому що там пахне вона дуже. А оці квітки перестали рости. Вона мені два рази цвіла, як я її з смітника забрала. А зараз я її посадила, і вона пустила багато нових корінців, бо вона перестала рости. Якось сиділа зовсім така жовта, невесела. І я оці два корінця поставила, вони пустили два корінця, дві рослини. І, коротше, вона пустила корні, і зараз треба пересадити. Тільки купити хорошу землю, бо вона нова земля, то, земля нова <laughs> з добривом. Потім купила оце м'яту і базилік, я їх люблю. Думаю, треба понасаджувати таких рослин. Просто в великі вазони, м'ята взагалі буде рости без проблем. І цей пахне добре, і на чай можна зірвати пару листків. І оцей цвіток треба пересадити, бо йому вже тут нема землі абсолютно. Треба великий вазон і ґрунт. Це той зірка Віфлеєма. Але вже всі червоні листки майже опали, остались тільки зелені. Вона багаторічна і вона може рости як дерево. Тому треба більший вазон. Коротше, зараз буду Зараз все витягну і буду показувати. Коротше, купила всякого одягу. Всякий. Це з-за того, що вже переходжу на польську мову і всякі слова вилітають. Всякого одягу купила, тому що в мене нема взагалі чого вдягнути. Ну, все таке якесь зачухане. Тому хотілося чогось нового. І я взяла в розсрочку цілий пакет одягу і все, що я хотіла.
Побачимо, що воно за якість. Так, це такий костюм. Костюм, звісно, м'ятий, наче корова пожувала, але ж він така жилетка. Я взяла великий розмір, тому що боялася, щоб не було мале. Але бачу, що воно велике, реально. І, коротше, такі шорти. Ну, думаю, якраз, в принципі. Добре, що взяла велике, тому що було б менше, то, мабуть, не влізла. Ну, таке, треба вигладити, звісно. Така маринарка, камізелька. В общем, костюм такий. Все воно дуже дешеве, але дуже прикольне. <laughs> Це теж костюм. Він зі спідницею. Така юбка. Все брала 2XL, тому що менше, звісно, було б дуже мале. І така штуковина. Надіюсь, що я зміщуся в нього. Тому що буває, ну так, по вигляду, наче окей. Буває, що малі. Це така швабра, яка викручує сама. Ще раз нагадую, що я взяла все це в розсрочку там PayPal. Така система, де купуй зараз, а плати через трьома ратами. Це така швабра, мені було дуже цікаво собі придбати таку, тому що вона досить функціональна. Так. І дешева. Я нічого не брала такого дорогого, тому що... Ага, ось вона викручує. Так, зараз побачимо, як вона викручує. Якось вона повинна сама. А, ні. Да. В общем, вона отак повинна <laughs> сама викручуватися. Тільки як, я не знаю, що це контролює. А може так якось? О, так повинно. О! <laughs> Клас! Я ж думаю, якась схема должна бути. Коротше, отак от намочив, помив, потім намочив, потім Прополоскав і, коротше, отак от викручуєш. Ну, звісно, вона треба, щоб була стояла рівно, але цікаво. Ну, таке. Добре. Одразу буду складати ці кульки, щоб не було балагану. Так. Мішочок. Це у мене, мабуть, трусіля. Трусіля. Такі шорти. Шорти такі. Надіюсь, я уміщусь. Так. Наступне це ікона, картина. О, яка красива. Взагалі супер. Вона в кульочку. Такі гарні ікони всякі. Ну, і як починаєш дивитись, боже, яка гарна. Супер, така дуже 3D. Така 3D-картина. Ісус маленький, Марія і Йосиф. Так, типа, таке ну, трьохвимірне зображення. Дуже гарно. Там поставлю у себе. Така супер. Бо мені хотілося саме так, щоб була пара і дитина. Щоб це символізувало сім'ю. І, можливо, мені теж <laughs> вдасться зустріти свою пару. Ну, дуже гарно. Ну, це так, типа, сама собі придумала, але дуже приємно дивитись. Вона така металева. Її можна повісити на гвоздик. Або сюди вірьовочку і на один гвоздик повісити. Клас. Так. Це сумка. Це сумка із трояндами. Оце на тему товари дуже дешеві. Тому, звісно, хочеться їх. Ага, це сумка і кошельок. Такий застав. Така сумочка. І такий кошельочок, в принципі, під той розовий костюм, я думала.
Одразу все розпаковувати, бо без сенсу то все тримати в упаковках. Ну, супер! <laughs> Така вкладка. О, тут є ще через плече та ручка. Мені завжди подобається, коли через плече. Ну, кошельок такий просто для грошей. А сумка реально супер. Вони там були різних кольорів. Вмістительна. Бо так, знаєте, як не візьмеш зараз, ну, це в розсрочку, то ніколи не візьмеш. Тому що ми сидимо, думаємо, що колись прийде той момент, коли ми вирвемось із боргів, а він може <laughs> ніколи не прийти. А хочеться, то щоб уже купляти щось цікаве. Ну і для того існують такі сторінки. Якщо комусь цікаво, я можу дати посилання там. PayPo – це така система, де ти реєструєшся дуже просто. Вводиш свій песель тільки і телефон. І вона від М-банку, ця система. Ну, якби це окрема організація, але кредитує М-банк. І ти береш, допустим, перший ліміт тобі дають 500 злотих, наприклад, або 200. А потім ти вирощуєш той ліміт, береш і можеш платити за 3 рази. Наприклад, ти взяв на 200 злотих і платиш кожного місяця там по 75. Ну, вигідно, тому що так одразу не можеш собі дозволити. Я все беру через ту систему. Така прикольна. Потім я під костюм її вдягну. Ну, дуже зручно, тому що на плече можна так, можна в руках. Бо у мене сумки реально нема, у мене є джинсова, але вже я її так затаскала. Ну і така сумочка дуже мені до вподоби. Ззаді тут кишеня така. Коротше, гарна сумка. Так. Тут багато всього. <laughs> Бо я розогналась, то вже розогналась. Важно, щоб взуття було по розміру, бо не знаю, чи я влізу. Такі туфлі.
В принципі, вони не такі, що шалупайка, знаєте, є такі, як легкі дуже, а це нормально. Єдине, я переживаю, зараз візьму лопатку, щоб я влізла в них. Є така лопатка у мене. Зараз поміряємо. Ну так влажу, супер. Коротше, ідеально. Добре, ви знаєте, нормально. Звісно, можуть стопи боліти, тому що з непривички і у мене запальна стопа. Бо одразу взула, то вже <laughs> відчуваю, як моя стопа нервово зжалася. Але мій розмір. Треба просто підкладати під стопу посередині щось, щоб воно мені не зжимало так. Бо я так вже робила. Зараз другу взую. Так. Вже ж купила лопату. Дуже зручні. Отак сижу, то зручно. А ходить, звісно, буде одна стопа боліть. Лопату собі купила, бо клієнти часто кажуть, а є у вас лопатка? Кажу, нема. То вже купила, не знаю, там видно чи, мабуть, не видно. Коротше, можу сказати, що зручно. О, я знаю як. Зараз так покажу. Надіюсь, видно якось. Я потім під щось. Нормально, навіть стопа не болить. То перше було таке враження. Ось. Дуже класні. Не прогадала. Не прогадала, тому що відчула, що це моя модель. Невеликий каблук. Кстати, оця чомусь більше. Чи ця нога просто, може, отекша. В общем, отакі. І там різні вони, але вони такі класичні, і я хочу в церкву ходити у них. Собственно, взяла, щоб в церкву, то спідниця ще. І, коротше, оці туфлі під отей костюм з юбкою. Я потім покажу. Так, і ще в мене кроси.
Коротше, як же я люблю ці покупки. Знаєте, якби у мене було багато грошей, я, мабуть, закупила б весь Тему. У мене було приміщення, там полки. Одна частина була б Тему, а друга продуктовий магазин. Коротше, такі кросовки теж якісь дуже дешеві. Все це 700 злотих за все. Але багато всього. Хотілося якось таких білих кросовок, бо там було на моделі із тим костюмом і шортами білі кросовки. Такі білесенькі, аж світяться такі білі. Бо воно купляєш, то аж настрій піднімається. Тільки головне правильно вибрати розміри, тому що не треба чекати, що о, супер, мій розмір. Я завжди беру навіть трошечки більше. А взуття у мене 41, то я беру 26,5 сантиметрів. Бо буває, що розмір пишуть 41, але сантиметри менше. І тому я вгадую. Супер. Коротше, ідеально. Теж нічого ніде не давить, нічого не жме. Ой. Стільки радості, я так чекала вже. Я так вже чекала цю посилку, що це капець. Взуття суперське. Дуже ідеально по нозі. Коротше, клас. Ну от, надіюсь, там видно. Навіть трошки такі свободні, але класно. Головне, що не малі, тому що малі це не зможеш просто ходити. Якось у мене завжди виходить з розмірами нормально, тому що я стараюсь брати, щоб писалось, сантиметри писалось. А одяг 2 ікса беру, тому що XL на мене вже малий. Коротше, такі кроси. Я потім скажу точно ціни на все. І я розміщу весь кошик з товаром. Ви зможете собі вибрати. Бо я знаю, що як щось покажу, то всі хочуть те ж те саме.
Так, це сумочка під костюм. Така класна, м'яка і невелика. Під костюм в церкву. Якраз для телефона і для чогось там. Так. Теж така через плече, коричнева під туфлі, кстати, я її брала. Під оці туфлі. Ну, воно так пасує, наче. Класно. Коротше, така легенька вообще. Я навіть не думала, що вона буде така класна, легка. Тільки замки, звісно, ну, вони отличні, тільки треба туди-сюди позакривати, пооткривати. Вона вообще така, якби така квадратна. Ну, ви поняли, така. Як щось в неї понакладати, то вона буде. Але дуже легка. Якщо ця сумка така масивна, то це легесенька вообще. Так, <laughs> мішок нескончаємий. Наступний лот. Це сукня. Сукня. Надіюсь, мого розміру. Так, така легесенька вообще, як пушинка. Нормально, наче. А там хто зна, може і мала. Хоча 2 ікса, по-моєму, я взяла. Короче, ну треба міряти, що ж так дивитись. Так, наче нормально, а може бути і не нормально. Наступний застав майок. Ну, ці майки я брала не малі. Щоб на мене ж були нормальні, бо, коротше, дві такі майки. Чорна. Я все брала 2 ікса, 2 ікса, потому що я ж потолстела так. І така біла. Під оці костюми, ці піджаки. О, і ще така хусточка. Дуже класно. Але така тонесенька, тонесенька. Ну, я знала, що вона така кружево таке. Просто таке мереживо зелене. О, зелене мені просто подобається. Дуже прикольно.
Так. Наступне. Це костюм. Брюки і такий піджак. Бо мені підходить одяг такий більш строгого покрою. Отак. І воно все тоненьке, бо воно дуже дешеве. Там по 60 злотих. Коротше, такий піджак і такі штани. Це все літнє. Воно легеньке-прилегеньке. Ну, воно на мене буде 100%. Так. Це, мабуть, ліфон. Да, це ліфчик. Оце я, звісно, не знаю. Воно застібається спереді. Не знаю, чи я влізу. Ну, якось влізу, звісно. Це сітка для прання белья. Ну, для пральної машини, бо завжди витягую звідси, ну, з машинки, то воно просто капець. Уже повикидала все. Це, коротше, для стірки. Такі сумочки. Хотіла спробувати. Так, потім такий обруч платок. Така косинка. Може, вона дитяча, звісно. Ну, не знаю, зараз побачимо. Типу таке щось. Тільки макушку закриваю. Ну, в принципі, можна носити. Якби, типа обруч. Можна, наприклад, носити отак. Коротше, якось так. Воно дуже, це все дуже дешеве. Це всі такі. Я ще собі корону не купила. Бо дуже хочу. Не подумайте, що я там буду носити корону по вулиці, а просто для виступлення, для <laughs> танців. Хоча можна і по вулиці, думаю, <laughs> було б цікаво. Коротше, ну і набір этих лівчиків. Прям цілий застав. Раз, два, три, чотири штуки. Але такі важкі, коротше, з этими.
Надіюсь, що влізу. Та з тему воно, китайське воно все таке, що влазиш. Воно якось так зроблено, що не випадеш. Ну, такі просто ліфони, тому що я брала на тему, але вже треба викидати, тому що вистіруються. І ще трошки є чогось, але вже небагато. Последній лот. Останній жон. <laughs> Останній, коротше, це такі труси з утяжкою. Тільки я взяла такі великі, ну, я ж, в принципі, і не мала. Коротше, такі з утяжкою, знаєте. Лакі. Щаслива. <laughs> Навіть не бачила, що там так. Ну, коротше, такі, що високі, що живот втягує. Ну, я взяла побільше розмір, тому що не люблю, коли дуже в обтяжку. Ну, і такі цілесні двоє штук. Коротше, зараз буду міряти, що зможу, покажу костюми. Ну, це таке гора бумаг, оцих всіх кульків і куча одягу. Куча мала. Оце щось на 700 з лишнім. Я залишу посилання на тему, бо там є функція поділитись кошиком. І я залишу посилання на всі товари, які я купила, в коментарях. І ви можете собі вибрати, підібрати свій розмір. Головне, читайте сантиметри, які написано, тому що розмір може бути 2 ікса, а сантиметри малі. Коротше, да. Так що я тепер буду модна. З боргами, але модна. <laughs> Ну, нічого, віддам. Коротше, така класна. Взагалі, супер. Я просто як побачила, я не змогла не купити. І там дуже багато. Но це найгарніше. Є ще такі кольорові, але вони такі якісь мультяшні більше. А це, ну, таке миле, таке прямо. І таке воно металеве. Коротше, зараз десь поставлю там в кабінеті.